В останні два дні почали обстрілювати новим типом Б П Л А «Молнія один». Скажіть, будь ласка, їх не фіксує наша система протиповітряної оборони. В чому складність і чому вони такі небезпечні?
Складність в тому, що вона е, забезпечується електротягою, тобто немає е, там двигуна для того, щоб була теплова сигнатура, для того, щоб наші е, повітряні сили її ідентифікували, і, звичайно, те, що вражали. Зараз працюємо над цим, працюємо з нашими військовими для того, щоб вирішити і це питання в тому числі. Небезпека, небезпека така, що воно летить по місту Харкову, звичайно, що воно не точне, влучає і по цивільним, тобто будинкам, і по дорозі був випадок, і по відкритій місцевості. Однак головне завдання наразі ідентифікувати, ідентифікувати і, звичайно, там вражати ці цілі в тому числі.
Схоже на звичайний тероризм, тому що в основному страждають цивільні. Не в основному, а сто відсотків в даному випадку страждають цивільні.
Абсолютно правильно, ми так це і ідентифікуємо, тому що а, три враження, три цивільні цілі і, відповідно, постраждали лише цивільні особи.